Село Янжулівка в Семенівській громаді впритул розташоване до російського кордону. Тому його жителі стали першими, хто побачив ворога в 2022 році.
Жена меня разбудила, говорит, что ну, война началась, и что. Я говорю, ну, я проснулся, ничего не слышала. А потом, когда уже вышел на улицу, уже услышал танки, и они шли через пол нас, как раз там 50 метров от нас дорога, и они шли на громаду, на Семенівську.
Я проснулася утром десь в 5 годин, почула, що щось бабахає, щось гуде, і розбудила чоловіка, дитину. Чоловік побачив, що їдуть танки. Ну, коли вони вже близько під'їжджали на нашу дорогу, на цю через поле, то вони ж бабахали. Так ми за дітей, хто і в чому міг, до погреба, перечекали там, поки вони проїдуть, ну, потім вже повилазили.
Янжулівка постійно перебуває під обстрілами російських військових, які нищать домівки жителів і вбивають людей. Усі жителі цього села були змушені переїхати в більш безпечні місця, залишаючи там усе, що наживали роками. Перші 3 місяці повномасштабного вторгнення родина Кетових провела в окупації, а рік по тому через постійні обстріли переїхала подалі від кордону, оскільки в родині п'ятеро неповнолітніх дітей і їх треба було рятувати. Найменшій дитині в родині на початок Великої війни не було й року.
По ним видно было, что они боялись. А вот средняя дочка, так та, она и ночью подрываться начала, и, ну, на психику хорошо оно дало ей. Нам позвонили, что нас будут вывозить вечером. Но так как начался обстрел и обстреливалась эта дорога, куда нас должны были вывозить, нам сказали, что будут вывозить утром. И в нас 6 часов утра приехали и забрали, и нас привезли сюда.
Спершу родину поселили в селі Шаболтасівка, проте той будинок, у якому вони жили, продали. Далі родина переїхала до села Авдіївка Понурницької громади. Наразі в цій громаді проживають 356 внутрішньо переміщених осіб. Тепер родина купила власне житло в Авдіївці. Роботи в цьому будинку багато, але потрохи справляються. Мають городи, господарство, проте сумують за своїм минулим життям.
Ну, жилося там добре, тому що там і ремонт ми теж купили там хату у 19-му році. І поки ремонт зробили, теж все наново там робили. Ну, і вода ж була і в хаті, і везде попроводили. А тут, ну, тут Теж можна теж заново все зробити.
Старшая дочка на волейбол ходит, уже медаль завоевали они там на волейболе. Они ездят, и она ездит в Понорницу, там спортивная школа есть, и здесь она ходит на секции по вечерам. И младшая тоже дочка пошла на тренировки. Да, деткам подобається. Ремонт я делаю своими силами, проводку я здесь полностью поменял. Все за свои деньги, окна нам, а организация выдала, а уже некуда ехать, уже там нету ничего вообще, все сгорело. Мы сейчас оформляем документы на потерю имущества.
Якщо мир буде, то може і все наладиться, і більше ж буде спокійніше. І плани якісь, може, будуть більші.